Медіа, освіта, медицина, сільське господарство тощо. Грантову підтримку на відкриття власної справи в цих та інших галузях нині можуть отримати чернігівці. Про те, де шукати можливості, як правильно заповнювати заявки та на що звертати увагу при формуванні бізнес-плану, говорили двадцять першого грудня на черговому вебінарі від Чернігівської регіональної торгово-промислової палати. Захід викликав зацікавленість у підприємців. До участі зареєструвалася рекордна кількість – понад вісімдесят осіб.
Провести цей вебінар ми запросили філію Ощадбанку, адже всі грантові можливості – це не лише міжнародні, але і банківські програми. Дуже важливо підприємцям наразі розуміти дві фундаментальні речі, які є можливості, як їми користуватись, і друге, такий напрямок важливий – розуміти, які ризики на себе бере підприємство, коли бере зобов'язання щодо виконання грантових зобов'язань.
Як розповіла Олександра Борисенко, тема грантів на слуху у підприємців. Люди активно крокують до реалізації власних задумів, постійно шукають можливості для започаткування бізнесу, розвитку підприємництва та навчання. Грантові програми як інструмент пожвавлення економічного сектору широко підтримуються державою. Це простежується і у тому, що на дві тисячі двадцять четвертий рік суми на гранти закладені навіть більші, аніж у двадцять третьому.
Сьогодні на вебінарі я розкажу про кредитну підтримку бізнесу за допомогою державної програми «Доступні кредити п'ять сім дев'ять», де можна отримати фінансування під значно зниженими відсотковими ставками, і питання грантової підтримки, тобто надання державних грантів в рамках проєкту «Є робота», це мікрогранти, гранти для ветеранів, гранти для переробних підприємств. І зупинюсь на співпраці Ощадного банку з міжнародними компаніями, які також надають грантову підтримку для суб'єктів господарювання України.
Як малим, так і великим бізнесам довелося пройти випробування повномасштабним вторгненням. Проте для частини підприємців війна стала поштовхом до дій, до розширення пропозицій, до спроб реалізувати свої креативні ідеї і в інших сферах. А отримати фінансову підтримку від донорів у цьому напрямку абсолютно можливо, кажуть експерти. Головне – бажання.
Є конкурс великий, але чимало можливостей таких, котрі е, треба вишукувати, треба уважно читати. І є така практика, що донори самі кажуть, що підприємці є такі, такий страх, що та, ай, там вже багато хто подались, ми не пройдемо, а насправді там лише дві заявки. Тому е, треба читати. Якщо ви вбачаєте в цьому, що там є е, ваше підприємство, ваша зацікавленість, ви виконаєте зобов'язання по гранту, е, треба писати, подаватись і е, отримувати підтримку.
Фідбек на вебінар був чималим, кажуть організатори. Поспілкувавшись із представниками бізнес-сектору, вони виокремили найбільш цікаві для аудиторії теми і вже готуватимуться до наступної онлайн-зустрічі.